Доброго дня, компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це у нас Volkswagen Jetta дві тисячі восьмого року, має один і дев'ять дизельний двигунчик а, на автоматичній коробці передач. Автомобіль технічно обслужений, у нас замінений Г Р М, свіжі гальмівні колодочки стоять з дисками. А, Зроблена також система кондиціювання, клімату, точніше, у нас тут присутній двохзонний клімат, склопідйомники задні присутні, салон у нас текстильний, охайний, є центральний третій підголівник, тобто по салончику зауважень до цієї машини немає. Далі, повний електропакет у нас присутній, у нас корекція фар, туманочки, жодної помилки на приборній панелі, тут у нас сидушечка не просижена, в доволі гарному стані, автоматик у нас перемикає чудово, клімат у нас двохзонний, працює, також присутні підігріви передніх сидінь. Ось така мультимедіа, шкіряне кермо, тобто машинка технічно в дуже приємному стані. Ми працюємо без вихідних, знаходимося за адресою Михайла Гришка чотири А, приїжджайте, оглядайте, чекаємо вас в гості. Є в нас обмін, є кредит, лізинг. Тому приїжджайте, обирайте для себе автівочки.